Давно закохувались? Зараз я вам покажу об'єкт вашого бажання. Це дійсно так. Я не знаю, чи камера передасть, чи не передасть, щоб бабочки у вас появилися. Але давайте попробуємо, чи зможете ви відчути те, що відчуваю я. Я ось поки веду камерою і кажу, де ми знаходимося. Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Ставок, і через дорогу ми знаходимося. Ось дивіться. Тільки відчуйте те, що зараз буду відчувати я. Дивіться, який милий, ніжний хом'ячок. Зверніть увагу, яка хвоя, сизо-зелена. А тепер я провожу рукою і кажіть за мурашки і за бабочки. Вона настільки ніжна, наскільки приємна на дотик, що дійсно мурашки аж виходять, по, ідуть по руці і по тілу. Бачите, шишечки тут. Ви представте, така красота, коли у вас буде рости на ділянці. От реально, от всі, хто полюбляє вічно зелені, я вважаю, що по-любому якась має бути одна така рослина, яка має захоплювати дух. Ось, дивіться, яка красива, чудова сосна. Вона ще виросте, і представте, з кожним разом з цього хом'яка буде робитися мішка, мішка, ведмедик і панда. Така доросла, класна панда, яка буде не то, що, ось дивіться, не обманюю, подивіться, волосся як повставало, бачите? Не, воно дійсно класно. Є ось така сосна, ну дійсно чудова, що там говорити. І є айсбрекет. Айсбрекет у нас тут давно в агроцентрі є. Був е, обичний, звичайний такий, був на штамбі, а тут, дивіться, на штамбі з двома ярусами. Нижній ярус і верхній ярус. Зверніть увагу, я накладаю руку, яка шапка. Оце я понімаю ялиця. Оце я понімаю рівень. Бачите, одна прищіплювання там і там, і так само друге там і там. Дивіться, навіть нижнє прищіплювання настільки велике. Ось моя долоня, і це прищіплювання закриває цю долоню. Штамби рівненькі, класні. І дійсно дуже класні такі рослини, які от, без перебільшення реально можна влюбитися. У мене руки такі зараз темнуваті, тому що я пересаджував їх вже е, і буду проводити реалізацію. Тому, тому є такі рослини. Хто хоче, пишіть, приходьте і будемо, і будемо разом любуватися. І, можливо, хтось з вас е, може стати щасливим володарем цієї такої неземної, можна так сказати, краси. Дивіться, які шишечки, яка хвоя. Ну це сосна вообще. Ну просто капець. От не можу реально якесь таке слово підібрати. Знаєте, вроді би словарний запас хороший в мене, але от реально не можу нічого сказати. Дивіться, подивіться, як, яка ніжність. Реально.